Усім привіт! Сьогодні готую салат з крабовими паличками та ананасами. Мені потрібно одна пачка 200 г крабових паличок, 150 г консервованих ананасів, 150 г огірок свіжий, варених яєць 2 штуки, 4 листочки пекінської капусти, пучок міксу зелені, 4 столові ложки майонезу та 1-2 дрібки солі. Всі інгредієнти подрібнюємо довільно, але щоб не було дуже дрібно. Додаю сіль, майонез, перемішую і можна подавати і смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!